Зелений навкруги. Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, є також у світлофорі і у водоростях у морі. Він із жабою скаче, і з травою він росте, але тільки не цвіте. Здогадався вже, напевне, що за колір то? Зелений. Зеленого кольору всюди багато. Він є і в олівцях, фарбі. А якщо у тебе нема, то ми можемо його зробити. Фарба синя, фарба жовта. Поодинці жили довго, жовто-синьою зустрілись, подружились, жовто-синьою з'єднались і зелена утворилась. Спробуй сам зробити. Тобі знадобиться аркуш, фарба жовта, фарба синя, пензлик. Дивись уважно і повторюй. Чекаю на твої фото. В мене вийшло ось так. А в тебе як? Дякую за увагу!